Всім привіт, з вами текстильна група Кавлатекс, і зараз вашій увазі ми презентуємо нову позицію нового надходження. Кофти теплі, утеплені на хутрі, приблизно 80-90% мішечка. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара. Вага мішка стандартна для даної позиції 23 кг, вартість лота 87,4 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Повторюємо, зараз представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер 6 зараз транслюється, присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд.
Инстаграм отключили. Посмотрим Вайбер. Посмотрим, да, Вайбер, Телеграм.
Кофти йдуть і на суцільній блискавці, з блискавками до середини, без блискавок.
Вайбер был 2 числа 2590 рублей.
Є моделі з капюшончиками.
Сейчас 2583.
Ціна мішка становить по актуальному курсу на сьогодні 3426 гривень.
Нашего подписчика.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex.
Телеграм.
Для замовлення, друзі, пишемо відразу особисте повідомлення Viber, вказавши лот
Ну да.
038 та порядковий номер мішечка. Зараз представлений вже шостий мішок на сьогодні. Хороші ходові розміри в достатній кількості зустрічаються. Дуже хороша позиція. Ціна мішка 3426 гривень.
Ну да. Ну, я пишут, пишут, что я запечатала.
Кофти теплі, утеплені, на хутрі.
А есть не пишут, а есть пишут в Телеграме. Но в Телеграме это значит, надо из Телеграма.
Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ну, Вайбер может попробовать Вайбер, пишите говорит.
Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою, день замовлення на вантажні відділення. Друзі, замовлення приймаються не лише на мішечки із огляду. Можете робити замовлення запечатаних мішків без огляду.
Надо хоть зайти посмотреть, что у них там может что-то поменялось, что не так.
Зараз представлений шостий мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі. Вартість мішка 3426 гривень. Зараз представлений вже шостий мішечок на сьогодні. Для замовлення пишемо відразу повідомлення Viber, вказавши код позиції 038, мішечок номер 6. Попередні 5 мішечків уже забрали.
Мінімальне замовлення – один мішок вагою 23 кг. Нова сезонна позиція нового надходження. Кофти теплі, утеплені на хутрі. Вартість лота 3426 гривень. Зараз представлений мішечок номер 6. Для замовлення пишемо повідомлення Viber або телефонуємо. Відправляємо посилочки в день замовлення новою та Укрпоштою. Зараз вашій увазі представлений вже шостий мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі приблизно 80% мішечка. Ціна лота 3426 гривень. Підписуємось, друзі, на наш канал, слідкуємо за нашими оглядами. Наразі ми маємо широкий асортимент, різноманітний осінньо-зимового сезону. Щоденно знімаємо прямі ефіри десь приблизно з 9:30 до 17:30. Всі огляди з прямих ефірів також зберігаються у нас на сторінці каналу та в групі Viber, Telegram, Instagram. Переглядайте попередні огляди та робіть замовлення. Наразі був представлений шостий мішечок кофт теплих утеплених. Вартість лота 3426 гривень. Повернемося, друзі, за декілька хвилин.